Також звертаю увагу, що виплата повинна бути здійснена на момент звільнення. Однак доволі поширена ситуація, коли такі виплати здійснюються в дні, коли військовослужбовцям нараховують або місячне грошове забезпечення, як правило, це з 5 по 10 число, хочу зазначити, в кожній частині свої дати нарахування, або коли військовослужбовцям нараховують додаткову винагороду, це вже після 20-х чисел календарного місяця. Якщо ви звільнились і в ці дати вам не надійшло будь-яке нарахування з боку військової частини, раджу не затягувати процес, а одразу подавати заяву до військової частини про повідомлення причин ненарахування і повторного прохання здійснити нарахування таких коштів. Також рекомендую паралельно готувати скаргу до вищого командування про те, що з моменту звільнення військова частина так і не розрахувалась з колишнім військовослужбовцем. Що стосується